Відмови хасидів лунають щоразу на наші прохання про інтерв'ю. Усе тому, що сьогодні шабат – день, коли Тора радить утриматися від будь-якої роботи та користування гаджетами. Можна хіба молитися, розважатися та їсти кошерну їжу. Спілкуватися з нами не хотіли ні вночі, ні вранці.
Shabbat, because Shabbat no.
Шабат, ніякого телебачення, нічого, ні куріння, ні телефонів, тому я не буду говорити.
Тим часом кварталом ширяться пахощі, м'ятно-жасминовий шлейф тягнеться від цього столу. Як пояснили хасиди не на камеру, саме цей запах дає благословення. А ще безперервні молитви, опісля ж знову танцювати і співати. Звук музики тут перебиває лише гул рятувальних машин. Надійшло повідомлення про загоряння авто, утім його так і не виявили, пояснила речниця Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова. Натомість ось у цій багатоповерхівці через необережність прочан стався потоп. У будинку, на вулицях та навіть на даху сміття.
Люди отдыхают, кушают, пьют. Надо что убирать.
Племінник колись в Нацгвардії охороняв і говорить, таке робиться, що дядь Коля це треба бачити. А я вирішив побачити ізнутрі, що робиться. В них є любов до своєї національності, до своєї релігії, це б нам би так. І ідеї бізнесові якісь у мене вже появилися. Наприклад? Наприклад, не розкажу, бо дорого коштують.
Під час проходження блокпостів у хасидів подекуди вилучали алкоголь та речовини, схожі на марихуану, каже речниця Нацполіції Черкащини Зоя Вовк. Загалом же Рош га-Шана минає без грубих правопорушень.
Ця ніч минула спокійно, ні жодних порушень, правопорушень ми не виявили. Порушення правил комендантської години трапляються. Я не скажу, що це масові порушення, але вони є. Ну, власне, так само ці правила порушують і наші українці.
Зачувши повітряну тривогу, хасиди до укриттів не поспішали, адже за графіком молитва. Святкувати Рош га-Шана прочани будуть ще й завтра, а опісля збиратимуть валізи додому. Та наступного року обіцяють повернутися знов до Умані. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.